Привіт усім! Дякую, що підтримуєте канал лайками, підписками та репостом. Це надихає і далі хочу продовжувати для вас знімати. Сьогодні я пропоную вам приготувати е, такий рецепт на зиму. Це будуть огірочки. Він дуже швидко готується, не дуже багато витрачається на це часу, тому і він дуже смачний. Тому пропоную цей вам рецепт, один із них. Нам потрібен, значить, огірочок. Він, ті огірочки в мене були ніч у холодній воді, вони стали твердими і вони будуть обов'язково хрумкими. Нам потрібно що для цього? Відрізати зверху і знизу ось пупок і хвостик. Це надзвичайно смачний рецепт, тому приготуйте обов'язково, вам він сподобається і ви кожного року також будете його готувати. У описі під відео я залишу, там буде точність всіх інгредієнтів, і також залишу посилання на мій інстаграм, де ви можете скидувати свої фотозвіти. Це буде дуже приємно побачити, які у вас вийдуть закрутки. Ті огірочки розмістимо у баночки. Баночки у мене просто помиті, гарно вимиті, не стерилізовані. І сюди ми кладемо огірочки. Так гарно їх розподіляємо у баночці. Якщо потрібно, верх ми теж заповнимо ось так, ось таким способом. І наступний. Вийшло в мене п'ять літрових баночок, воно так і виходить, тільки лишився один огірочок. Ну, це використаємо в салаті. І тепер у кожну баночку ми додаємо чесничок по два зубчика, більше не потрібно. Можна було перше дати у баночку, а потім вже огірочками затовкти. Доробіть вже, як ви забажаєте. Зараз ми приготуємо маринад, він дуже простий, ось такий легкий спосіб. Значить, у миску ми виливаємо воду, сюди ми додаємо оцет дев'ятипроцентний, сюди цукор і сіль, неповні.
Сюди додаємо кетчуп чилі та додаємо соус сацебелі. Беремо тепер вінчиком, це все добре перемішуємо, щоб цукор розчинився у воді. Можна спробувати маринад, як вам на смак подобається, що може щось додати. Mm. Є гострота, на сіль, на цукор, все ідеально. Дуже смачно. Огірочки будуть дуже смачні. І беремо маринад, наливаємо у огірочки. Все. Це буде дуже простий спосіб приготування на зиму огірочків. Маринад ми залили до самого верху і тепер кришечками просто прикриваємо. Нічого не закатуємо, тому що ми зараз будемо ці баночки стерилізувати. От, поміщаємо у каструльку. От. Заливаємо водичкою, теж має бути холодна водичка. Помістили баночки у каструльку, залили водичкою, ось бачите посюди. І від закипання води засікаємо п'ятнадцять хвилин і тримаємо стерилізувати банки п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас є широка каструля, то можна всі п'ять вмістити у неї, і це буде дуже просто і ще легше. У мене такої не знайшлося, тому виходимо з того, що є. Значить, збільшуємо вогонь, закипає, зменшуємо вогонь і нехай п'ятнадцять хвилин стерилізується. Хочу показати, ось так закипіло, бачите, бульки пустило отут, отут. І навіть уже у баночці почало отак бульки підніматися. Ну, це вже означає, що можемо засікати час п'ятнадцять хвилин. Прийшло. І тепер по одній баночці витягуємо і одразу закручуємо. Стерилізація вже пройшла. І тепер можна закатати. Це надзвичайно простий і легкий спосіб закатки огірків. Вони будуть хрумкими, з легенькою гостротою та промаринований спеціями.
Три баночки вже закатані. І дивіться, така ситуація. Якщо у вас так само буде, як у мене, всі баночки не влізуться в одну каструльку, я гарячу воду злила, знову налила холодної води і тоді вже опустила ці наступні баночки. Якщо ви опустите їх в гарячу воду, вони просто лопнуть і це буде недобре. Так що треба опускати баночки в холодну воду. Ось подивіться, так просто ми закрутили п'ять баночок смачних огірків. Маринад дуже смачний. Ви відкриєте цю баночку і посмакуєте, і ви оціните цей рецепт. Тому пропоную вам його приготувати. Можете збільшити рецепт у два рази. Без сумнівів, вам він сподобається. Тому готуйте і бажаю вам мирного неба і до нових смаколиків. Па-па!